Акції на підтримку євроінтеграції України в столиці Покуття проводять щоденно. Сотні людей приходять на мітинги, щоб висловити свої думки з приводу останніх подій в нашій державі. Очевидці, які побували в Києві, діляться враженнями, а ті, хто ще не їхав до столиці, планують це зробити.
Євромайдан у Коломиї щоденно збирає людей. О чотирнадцятій годині на площу перед ратушею приходять і студенти, і пенсіонери, люди різного віку та статусу, але всі з однією метою і вимогою – підписання євроінтеграції України та відставки уряду.
Керівник держави просто-навсього має відстоювати гарантії Конституції України, який гарантує людям права і обов'язки людські і покращує життя. Він цього не зробив. Він пішов проти народу свідомо. Влада застосувала радикальні дії проти народу, проти молоді, проти своїх дітей. Влада застосувала бійку, побила, масове побоїще відбулося. Коли народ повстає проти влади демократичних держав, влада сама йде.
Я не сплю ночами, думаю, молюся, щоб Бог дав мудрості нам, дав нам об'єднання, щоб об'єдналися всі партії, об'єдналися всі політичні організації, щоб ми могли подолати цю бандитську владу, щоб ми могли навести порядок у нашій державі, щоб ми могли цю систему викорінити.
Теж за Україну.
Майдані.
Слава Україні!
Виходи з метро зблоковані.
Слава Україні! Слава Україні!
На імпровізованій сцені виступають всі охочі, організатори вічі та очевидці подій у Києві, які повертаються до Коломиї. Бачення ситуації спільне та й засоби до реалізації планів схожі. Люди прагнуть мирним шляхом домогтися кращого майбутнього для рідної держави. І нагадати можновладцям, що згідно із основним законом України єдине джерело влади – це народ.
Кличко дав команду дітей і всіх, кому хто вразливий, вивести з Майдану. Ідуть переговори. Щось певного сказати не можна, тому що на завтра заплановане круглий стіл. Янукович погодився зустрітися з президентами попередніх скликань і з іноземними представниками. Тому щось думається, що навряд чи сьогодні буде розгон Майдану, хоча від нашої влади все можна очікувати. Така інформація з Києва.
П'ятницю коломийська делегація найпотужніше виїхала до міста Києва на Євромайдан, це Майдан Незалежності тепер. В загальній сукупності виїхало е, п'ять автобусів. Не зважаючи на те, що ще поїхали люди десь бусами, поїхали люди автівками. В загальній сукупності щодня там наші люди в штабі ведуть облік, щодня з Коломиї перебуває як мінімум від двохсот п'ятдесяти до трьохсот чоловік.
Туди ж підтягуються люди, які родом з Коломиї, живуть в Києві, приносять харчі, приносять одяг теплий, допомагають всі, хто чим може.
Щоденно з Коломиї їдуть люди до Києва, аби підтримати мітингувальників чи тимчасово змінити однодумців. У столиці вже перебуває понад вісімсот мирно налаштованих коломиян.